Співробітниками Одеського обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків у ході проведення оперативно-профілактичної операції «Мак-2012» перекрито канал постачання опію-сирцю з Миколаївщини до Одеської області. Біля одного з одеських ринків оперативники затримали пасажирку, яка прибула до Одеси на автомобілі ВАЗ-2109 під керуванням 53-річного жителя Ізмаїлу. У ході особистого огляду у підозрюваної було вилучено жіночу сумку, у якій знаходилося два пакунки із 250 грамами опію-сирцю. Це близько 3000 наркотичних доз. Ціна вилученої маси за цінами чорного ринку складає понад 200 тисяч гривень. При проведенні подальших слідчих дій оперативниками було встановлено, що 51-річна жінка приїхала до Одеси з метою подальшого збуту особливо небезпечного наркотику, який вона придбала у Миколаївській області.
В отношении указанной гражданки возбуждено уголовное дело. Она задержана в порядке статьи 115. Продолжается проведение оперативно-розыскных мероприятий по установлению всех лиц, причастных к незаконному поступлению наркотиков на территорию Одесской области.